Доброго часу дня, ви на каналі Валер'ян Непестидь. Ніколи. Сьогодні я спробую себе донести мою думку до вас на моїй рідній українській мові. Це для мене вперше, трошки важкувато, мабуть, буде, проте нічого страшного. Сьогодні е, хочу розповісти про брехню. Навіщо люди брешуть? Навіщо це потрібно? Взагалі потрібно брехати? Чи це дуже погано? Для нетерплячих зразу я відповідаю: ніколи не треба брехати, бо це погано і в кінці кінців все одно правда вийде назовні. Тепер трошки детальніше. Перше питання, чому люди брешуть взагалі? Навіщо? Е, тут багато причин є. Навіщо брешуть? Бо бояться, бо не хочуть образити, е, бо хочуть подарувати якусь надію, хоча і в деяких е, випадках просто немає. Е, Декілька прикладів. Перший. Чому брешуть діти своїм мамам та батькам? Тому що вони бояться. Тобто вони зробили щось погане, там, не знаю, вкрали щось, розбили. І вони бояться, що на них будуть ображатися, злитися, бо навіть більше е, накажуть якимсь чином. І тому вони будуть брехати, що вони того не брали, вони того не робили і так далі. Проте їхня поведінка зразу каже про явне, що їхня вина присутня. Цей приклад зрозумілий. І та, навіть також, чому брешуть, або не хочуть образити. Тобто, наприклад, якомусь хлопцю подобається дівчина, проте вона в нього не бачить нічого, ну нічого зовсім. Навіть як друг він ніякий для неї, в її баченні. Проте він набрався сміливості, підійшов до неї, признався у своїх відчуттях до неї, почав розповідати, як він про неї думає і так, і так і далі. І вона бачить, що він щиро до неї каже. І вона боїться його образити, ранити в серце. І тому вона йому каже, наприклад, в мене є хлопець, хоча його немає, або в мене зараз складнощі. Проте це дуже погано, чим вона зразу би відповіла, що вона не для, не для нього, чи ніколи їм не бути разом. Бо йому, коли вона так відповідає, він відчуває надію, що може не зараз, може потім і буде мріяти, наприклад, про неї до кінця своїх днів, хоча це тупо. Ну, цей приклад теж зрозумілий, я думаю, всім.
бо бояться образити. І зовсім погане брехня, цілковита, коли брешуть ради надії, якої немає. Тобто, коли людина хоче щось, ну, наприклад, зростання в кар'єрній праці, то ти можеш стати якимсь там полуначальником чи ще якимось, і всі твої старання йдуть на те, щоб показати, що ти е, хороший і кращий всіх працівник. Твої начальники не бачать в тобі нічого, крім звичайного працівника. Е, вони тобі кажуть, що трошки треба почекати, або подтиснути, або краще, ще краще робити і працювати. Е, хоча такого ніколи не станеться. І цей працівник буде намагатися і далі, і далі, а час йде, і його надія тільки йому заважає. Бо якщо б він кинув, наприклад, же ж, цей же ж приклад ми беремо, вкинув би цю роботу і пішов де-інде, йому би йому б краще стало. Проте сама погана брехня, коли вона дає надію. Надію на якесь, на щось нездійсненне. Є ще дуже безліч, просто безліч прикладів. Проте всі вони свідчать про одне. Брехати – це погано, навіть якщо е, правда дуже ранить, або навіть вб'є, брехня все одно вийде назовні. І тоді ще, ще стане гірше, ніж якщо б не брехав. Тобто відповів, як на першому прикладі діти, да, я розбив чи вкрав. Це, це зрозуміло. Батьки будуть на нього сердитись або навіть накажуть. Проте вони пом'якшать своє наказання із-за того, що він признався. Так і далі. Якщо б дівчина з другого прикладу відповіла йому, що ні, ну ти мені не подобаєшся, я не хочу бути рядом, я не хочу з тобою гуляти або навіть розмовляти. Це б його ранило в серце, це б в нього було б велика травма, велике переживання. Проте він би вже знав, що немає різниці, що б він не робив, нічого не вийде. Тому не треба ніколи нікому брехати. Якщо щось погане зробив, тебе зловили, то краще признатися, бо м- так все одно, коли тебе зловили, будуть всі знати. А буває таке, що збрешеш щось, а воно дійсно так і трапилося. Ну, наприклад.
Де да, навіть сам собі перестаєш вірити, коли щось ляпнув, а воно здійснилося. І таке буває, проте це дуже погано. Всім, кому сподобалося моє відео, підписуйтесь, підтримуйте. Може, в майбутньому моя мова стане дещо складніша або дещо виразніша, проте м- перший раз то перший раз. Підписуйся, підтримуй, ще раз скажу. До зустрічі!